Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо відгадати звуки весни. На що схоже? На журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Ти не капай довго так. Змокли всі доріжки, будуть мокрі ніжки. Це шум дощу. Правильно, дітки, це спів пташок. На що схоже? А це весінній спів квітів первоцвітів. А це, дітки, чудовий спів солов'я. Малята, які звуки вам сподобалися найбільше? Розкажіть, будь ласка. До побачення, до нових зустрічей!